Сьогодні в програмі українських спецпризначенців навчають основам тактичної медицини. Курсанти військового коледжу проходять гард полігоном. Гурт «Антитіла» розповів про свій новий кліп.
Заступник міністра оборони України, керівник апарату Олександр Дублян провів прийом громадян з особистих питань. Більшість відвідувачів прийшли, щоб вирішити житлову проблему. Люди просять прискорити процес отримання квартир, надати юридичну допомогу.
Міністерство оборони після сьогоднішньої вашої пропозиції звертається до Міністерства юстиції з, з визначити саме, що це за майно.
Визначити, що ж це за майно, як, і що як робити.
А, а далі вже тоді включаються процедури е, спільних судових е, процесів.
Міністерство оборони готово і воно продемонструвало свою готовність йти на зустріч.
Також військовослужбовці просили допомогти у вирішенні спірних питань щодо призначення на посади і проходження служби. Олександр Дублян дав відповідні доручення керівникам структурних підрозділів оборонного відомства і їхню роботу пообіцяв контролювати особисто.
Кращі іноземні та вітчизняні інструктори навчають українських спецпризначенців, які діють у зоні АТО, тактичній медицині. В одному із базових таборів Збройних сил України парамедики громадського об'єднання «Захист патріотів» разом із британськими колегами провели тренінг.
Ми намагаємося імітувати реальне поле бою. Коли людина знаходиться під вогнем, вона обмежена в ресурсах, у нього нема професійних медиків навколо. Це прості хлопці, прості солдати, яких ми вчимо.
Представники громадського об'єднання «Захист патріотів» працюють з військовими із перших днів російської агресії в Україні. Спеціалісти-медики проводять курси різних ступенів складності для воїнів-розвідників, як у пунктах постійної дислокації військових частин і підрозділів, так і на території Донецької та Луганської областей.
Ці курси важливі для нас, для нас тим, що ми виконуємо завдання впереді, де немає медичних установ ніяких і до нас немає кому добратися. Для мене якби це новий шаг, який я відкрив для себе. І це особливо важливо для моїх товаришів, тому що ми разом працюємо, і задача моя – надати їм якісну медичну допомогу.
Інструктори прагнуть навчити бійців спецпризначення основам тактичної медицини, щоб за потреби вони змогли врятувати життя і здоров'я бойових побратимів. У своїй роботі фахівці керуються кращим світовим досвідом. У винагороду хлопці, окрім знань, отримують унікальні медичні рюкзаки та сертифікат медика військ спецпризначення.
Цей рюкзак на, наразі є унікальною такою е, системою, в яку ми вклали майже всі засоби, які потрібні бійцю, спеціалісту, е, спецпризначенцю, медику.
Курс триває десять днів у польових умовах, а випробуванням на витривалість для вояків стає евакуація поранених на відстань у понад десять кілометрів. Ірина Зінчук, Олександр Штупун, Віктор Гром, Час Ч.
Науково-дослідна лабораторія Військової академії міста Одеси займається вдосконаленням матеріально-технічного забезпечення армії. Тут працюють висококваліфіковані фахівці з багаторічним досвідом роботи у війську та науково-дослідних установах.
Дослідження ведемо щодо застосування бойових підрозділів, проводимо аналіз досвіду бойових дій на сході країни, проводимо аналіз та надаємо рекомендації щодо бойового застосування підрозділів розвідки, підрозділів високомобільних десантних військ, підрозділів забезпечення, а також щодо модернізації техніки, яка на даний час існує у Збройних силах України.
Зі своїми винаходами до науковців постійно звертаються вояки. Чимало пропозицій надходить від бійців, які побували в зоні АТО. Одне із ноу-хау належить капітану Сергію Небесному. Чоловік розробив станок для великокаліберного кулемета Д Ш К.
Зіткнулися з такою ситуацією, що був кулемет, але не було для нього станка. Ну і сама проблема надихнула на те, щоб придумати, виготовити даний станок. Та ніяких, в принципі, складнощів не було. Єдине, що не було зварювального апарату, от, можливо, деякого матеріалу, от, але за допомогою там місцевих мешканців, за допомогою волонтерів це все знайшлось і, скажімо так, з відход, з відходного матеріалу був виготовлений станок.
Сергій постійно модернізує свій винахід. Військовослужбовець розробив механізм блокування для фіксації кулемета під час стрільби. Щоб втілити цю ідею, використав звичайні велосипедні гальма.
Це є механізм стопоріння люльки кулемета в вертикальній площині. І оце от є такий же самий механізм стопоріння люльки кулемета в горизонтальній площині.
На досягнутому військовий винахідник зупинятися не збирається. Планує зробити станок розкладним, аби полегшити його транспортування. Олексій Мосейчинок, Анастасія Ільяш, Час Ч. На Харківщині майбутні сержанти пройшли випробування полігоном. Майже двісті курсантів військового коледжу виконали вправи з вогневої підготовки. Стріляли з автомата Калашникова, пістолета Макарова та практикувалися влучно метати гранати з окопу. Завдяки вдосконаленню навчальної програми у Харківському університеті повітряних сил подібні польові вишколи проводяться значно частіше, що якісно відобразилося на підготовці військових спеціалістів.
В цьому році збільшилась кількість практичних занять з вогневої підготовки, як і з інших дисциплін. Завдяки тому, що стали приділяти більше уваги підготовки особового складу для якісного виконання завдань за призначенням.
Незважаючи на складні погодні умови, курсанти успішно виконали поставлені завдання та залікові нормативи. До тренувань з вогневої підготовки майбутні авіаційні фахівці ставляться так само відповідально, як і до вивчення профільних дисциплін.
Потрібна для кожного військовослужбовця, яким би то не був.
Неважно, хто ти, на якій спеціальності, вогнева підготовка повинна, повинні вдосконалити всі.
Кожен польовий вишкіл – це підвищення військового професіоналізму та командирської підготовки. Тож для курсантів військового коледжу створено всі умови для навчання. Віталій Саранцев, Час Ч.
Українські музиканти не залишаються осторонь тих подій, що відбуваються в нашій країні. Чимало з них допомагають військовим як волонтери, підтримують своєю творчістю. Нещодавно гурт «Антитіла» випустив новий кліп на пісню «У книжках».
Тато, а чому твої стали очі червоні? Справді треба, і ніхто інший за тебе. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома.
Музиканти показали щемливу історію маленького хлопчика, чий батько мужньо захищав Україну від ворога на Сході та вже ніколи не зможе повернутися до рідної домівки. Це історія про міцний душевний зв'язок батька і сина, глибоку емоційну прив'язаність та драму, що останнім часом, на жаль, стала звичною картиною для нашої держави.
Ця пісня – це результат, власне, наших переживань. І це тема, яку неможливо було мовчати просто. І то саме тому народились такі слова, саме тому народилось таке відео. Але, якщо чесно, хочеться відходити від теми війни. Хоча, як би цього не хотілося, вона не відпускає, бо вона продовжується.
Учасники гурту кажуть, що не наймали професійних акторів, основні ролі виконали самі, а головного героя чудово зіграв Роман Кондратюк.
Ця ідея, вона була спільною. Реалізацією відеокліпу повністю е, займався Володимир Шурубура, йому організаційно допомагав Сергій Вусик, клавішник гурту «Антитіла», так само волонтер. Е, в головній ролі е, солдата виступив Нікіта Чухрієнко, це гітарист гурту «Антитіла». Ну і, звичайно, маленький хлопчик, який відіграв, е, йому так само величезне спасибі.
Тарас Тополя вважає, що у такому страшному явищі, як війна, звичайно, можна відшукати різні філософські аспекти, проте ніяк не виправдати дитячі сльози. Тому творчі люди роблять все, щоб хлопці на передовій лишилися живі.
Сергій Притула, наприклад. Ми, там гурт «Антитіла», і там Марійка Бурмака, Юра Журавель.
Соломія Вітвіцька, всі-всі, хто якимось чином здійснює волонтерську діяльність і збирає кошти, повний мікроавтобус необхідних речей, засобів безпеки, каски, бронежилети, і провести це на самий передок, роздати бійцям. Так, можливо, ми не заспівали комусь, можливо, ми десь не виконали під гітару свою пісню, але ми потратили час і хтось залишився живий в бронежилеті після мінометного обстрілу чи після обстрілу граду.
Музиканти прагнуть сповна використати кредит довіри від шанувальників, щоб більше допомагати нашим бійцям і наблизити перемогу. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Ч.